Ви на каналі Kakudza Games. І сьогодні ми зайшли в гру, я не знаю, що це ігор це. Це щось про Соніка.
Угу.
Так. О, дорожка.
Тут є якийсь спін, я його відкрив, і я можу тепер кудись пройти. В тебе теж є спін.
Так? Ага, зараз. А, от спін. І. А ось спін. І спін. Мені дали п'ять хвилин чогось. А, буст якийсь. Окей.
Пощастило.
Ага. Вас як вбивати? Отак просто? А, просто на них.
Просто я даже Данило.
А, на них треба просто це. Я зрозумів.
Треба бути Соніком, Данило.
Так, як я. Оху. Опа, level up.
Пишіть у коментарях, хто швидше, Сонік чи Флеш.
Так.
Я думаю, Сонік.
Сонік чи Флеш?
Угу. Я за Соніка.
А я не знаю, за кого я. Я за е, того, кого виберуть підписники.
Круто.
Бо я навіть хочу поставити це. Опрос, Сонік чи Флеш.
Ну давай.
Цікаво буде.
Поставь.
Або ще краще, ртуть, Флеш чи, чи Сонік. Ні, ну це буде легко, ртуть виграє сто відсотків. Давай тоді Флеш і Сонік.
Та став ртуть. Пусть підписники скажуть, за кого вони.
Ртуть чи? Так.
Хто, ви... Хто вам подобається?
Так. І ще напишіть у коментарях для вас, хто найшвидший з усіх. Сонік, все це, вони всі. Хто швидше?
М.
Я от з усіх найшвидших, я не знаю, хто виграє. Цей, як його? Чорний Флеш цей. Я забув, як він.
Зомбі.
Ну так, ось цей він.
Угу.
Він для мене найшвидший. Вау.
А ти де?
Я не знаю, я бігаю.
А якщо, ду...
О!
а якщо дуже довго чекати, щоб він крутився?
О, я цей! Я став яким? Ну, ч- червоний.
Ким? Червон. А як?
А, ну, я багато копів.
Скільки в тебе?
А, колець чи level?
А, level.
двадцять четвертий.
Нічого, а де ти знайшов?
Ти просто бігай, там же ще експішки ще.
Які фішки? Так я їх збираю їх.
Ну, кольца. Червоні ко- кільця.
Ну так я їх збираю. Вони раз у двадцять секунд даються.
Уї! Нічого собі, я швидкий.
А я мал... Я, я ще маленький. Сонік.
Я хочу стати Shadow.
Ким?
Shadow. О, тут.
Це хто Shadow?
Ну, ем, чер, е, но, червоний Сонік.
Серйозно?
Ось зараз. Це він же ж? Це Shadow? Так, це Shadow. Ось цей. За мною. Ігор, я вже відчинив собі світ інший.
Ну ти ж не будеш без мене йти.
Не буду, я тебе чекаю. О, я тебе бачу. Так, о, ти.
А як ти зробився червоним?
А, дивись.
А, ось так треба.
Ось так. Зараз Ігор теж. І. О, ні.
Я буду Ігорем.
Хм. Швидкий Ігор.
Ага. Ту.
Давай, ш- давай швидше. Все, ти можеш?
Все, я можу. Го.
Так.
Сонік, спіці не
Так.
Ну, звісно, в тебе оцей е, X на п'ять хвилин, це він дуже круто робить.
Є, прикольно. Так. Юра. Ага. Так.
Я вже можу наступний світ відкрити.
Так?
Так.
А скільки він коштує?
Е, двісті тисяч.
Нічого собі.
Угу. Що нічого собі?
У мене тільки тридцять шість.
Так?
Так.
Ну я без тебе не буду йти.
Так. А з них що дає? Оп.
Пишіть у коментарях, що нам знімати.
Так. Диви... Дивіться, ми можемо все, навіть Brawl Stars. Блін.
Серйозно?
Ну так.
Я буду в Шелі.
А у тебе ще є аккаунт Хопслі.
М. Ні, нема.
Тоді я тобі, тобі свій дам. У мене ще їх два.
А які?
А,
Боба?
ні, Боба це Бурбур Патапіма.
А.
У, все, я зараз збираю. У мене магніт є.
Серйозно, а де ти його знайшов?
А мені дали в бусті.
В пусті?
Ну, в цьому. Як подарунок.
А, я побачив. Ага. А за що тобі його дали?
Не знаю.
Треба дев'яносто сфер хаоса взяти собі.
Сфер... Сфер... Сфера хаос.
Ну, оце оці от.
Червоні.
А, вообще всі.
А всі? Як вони?
О! Мені теж дали. Стоп, а як?
О, тут є. І що мені дасться? О, знову магніт. На десять хвилин!
Так, цей магнит на п'ять, нормально.
Так, але на десять це ж більше набагато.
Ну, так, це теж багато, але Я, я думаю.
Ну, блін, ну десять хвилин отак.
Ну, мені нормально.
Мені теж.
Угу.
Так, я поки збираю.
І пишіть у коментарях всі ваші питання.
Так. Не забувайте, що ми будемо робити відео на Какудзу.
Так і на та на Какудзу.
Та і тут на Kakudza Game, що, ну, ми будемо відповідати на питання. На всі.
Ми і там, і там будемо робити.
Так. Тож не забувайте ще підписуватись на Какудзу цю, звичайну, а не на...
Угу.
А то Kakudza Game вона зараз більше.
Ссылка в описанні.
В описі, так.
описанні.
Ой-ой-ой. Так. А ці як їх збивати? Блін, я не знаю. Так, шоп. Так.
Якщо ви хочете, ми можемо зняти відео з веб-камерою.
Так. У нас вже є ж одне на підготові.
Ну, так.
Або, або вже вийшло, я не знаю. Може, коли ви дивитесь це, то вже вийшло відео з веб-камерою.
Ні, не було. Ну, там ми ще з Бурбур Патапімом.
Так. Який...
І пишіть у коментарях, знімати нам з Бурбур Патапімом чи ні.
Так. Напишіть, бо от я не знаю, я не хочу чогось.
Може, ви думаєте, так ви дуже рідко знімаєте а, з ним. Ну, я його на, з відео обрізаю, коли він щось погане робить.
Так. Нам, ну, я не люблю грати з Бурбур Патапімом, бо він дуже багато всього, ну, погані речі кажуть.
Не, не, неподобно, ага. І не тільки про нього.
Так. І такі ще слова він каже, які неприємні.
Він навіть каже слова, які ми не розуміємо.
Так, які ми не розуміємо. Твій характер.
Так, в тебе скільки колес, колечок?
Ой! Е, майже триста тисяч. А, я ж можу цей вже купити.
Так, давай наступний світ.
Давай.
Я тебе буду там чекати.
Давай. Все, я бігу. До речі, знаєш, хто я?
Хто?
Я жовтий. Блін, ну я все забув, як їх звати. Напишіть у коментарях, як їх всіх звати.
А, це який літає, я знаю.
Жовтий, так.
У нього гелікоптер.
Як? Так, як його звати?
Я не знаю. Я ніколи не дивився Соніка.
Ну, я дивився Соніка, але я забув.
Ну, я теж дивився, тільки там їх не було, я не знаю.
Ну, та ні, був.
Там був тільки синій Сонік.
Ну, ти дивився першу частину, а їх три.
Ну,
Третя там вже є і Shadow.
я знаю тільки Соніка.
Ігор взагалі тільки Соніка знає. <gasps> Стоп! Що? Я вмію літати?
А, я падаю.
Ти вмієш літати?
Ну, походу. Ну, я не знаю. Free gift. О, ще. І мені дало знову буст. Та блін, я його потім.
О! Що?
Так, стоп, я літаю.
Данило!
А.
Знаєш, що зі мною?
Ну.
Ти бачиш зелену крапку?
Е, ні.
Ну, подивись.
Зараз. Ні. А, ось так.
Яка пригає. Коротше, я у стінці застряг.
А. Так, я літаю. Трошки, але літаю.
А навіщо це тобі?
Так. Угу. А, треба десять генераторів. Це.
Якщо ви ще хочете е, дивитися, як ми бігаємо за Соніка і е, забираємо кільця, пишіть у коментарях.
Так. Ми можемо зняти другу частину цього.
Угу.
Та блін, а, зібрав все добре. Бо паучка. У нас є його три частини.
Дві.
Ну, третя буде. Ну.
Де третя?
А стоп, дві?
Ні, поки що дві.
А ну, у нас є в підготовці третя. Там, де ми до пустині.
Ні, це друга. Це яку я виклав.
А, нічого собі. Я... Це ми за один цей дійшли вже до пустині?
Угу, там, де я Скорпіона перепригнув ще.
Так.
Щось у Данила не так з цим.
Так.
Він нічого не пам'ятає. Треба багато лайків, щоб він все.
Так, що я вс... щоб я все згадав.
Угу.
У нас стільки гарних відео, а ви їх навіть не дивитесь.
Наприклад, що?
Паучки.
Їх ніхто не дивиться?
Ну, як? Дивись, та, такий контент, він як е, у Сані Майнкрафта. А це ютубер такий.
Хто це? А, я бачив, е, то тільки він Brawl Stars знімає.
Ну, він багато чого знімає, як і ми. У нього такий контент, як у нас.
Який?
Ну, в Roblox, наприклад, ті ж самі ігри, які ми граємо, у нього вони набирають набагато більше.
Угу. Так.
Наприклад, у нас за день може скільки? У нас максимум було сорок переглядів за день.
Ага, і це на відео там, де ми на машині.
Так, там де... Але у Сані Майнкрафта, який зробив те ж саме відео, у нього набралося скільки вже? двадцять тисяч переглядів.
Я
Ну, дуже багато.
Так він дуже багато працював, багато років. А ми тут скільки?
Ні. Він е, це.
М, скільки?
Два роки десь вже у нього.
Так два роки, а ми скільки?
Місяць.
Ти вже хочеш мільярди.
Ой! Ігор.
М.
Угадай.
Що?
Угадай.
Не знаю.
У мене хвіст застряв. О, все. А хто ти? А, по...
Я, я Ігор.
Ось. А я
А в тебе який level?
а, тридцять сьомий.
У мене двадцять сім.
Ну, у мене був буст, який дуже багато дав.
Угу. Та я побачив.
А зараз у мене його немає і все.
Тепер ми наравні.
Так. Оп, оп. Що мені? Chaos Orb треба їх. Їх збирати. О, я задом, я як Майкл Джексон.
Угу.
Оп.
В мене двадцять вісім level.
Ось двадцять восьмий.
двадцять вісім.
Так. А де ці? А скільки треба, щоб наступний е, світ відчинити?
Я не знаю. Десь, а, давай я подивлюся. О.
Chaos Orb. Я їх навіть не бачу.
М.
А, це рахується. Це.
Треба, знаєш, триста тисяч.
Ну. Ай-яй-яй, це дуже багато.
Угу. Це дуже багато.
Так, мені треба чотириста Chaos Orb.
Це я. Що це таке?
Ну, це ці. Ну, це все, що є тут.
А. Окей.
Окрім кільць.
Імпілець, окей.
І один. Все.
Що?
Зараз. Нічого собі, зараз я це заберу. Дивіться, можна Chrome Metal Sonic. Він дуже прикольний. А це Golden... О, Golden Style. Прикольно. Так, івенти. Main quest. <gasps> Всі.
А де шукати е, небесні кільця?
Е, небесні кільця?
Угу.
Я не знаю.
Якісь мені потрібні небесні кільця.
Я таких ніколи, ніколи не бачив.
Я теж. П'ять мені потрібно.
А мені треба хову. Ага, я зрозумів, що це. Ага.
Що?
Мені треба пройти через е, три хоуворка. Ну, це ж це хоуворк. Або ні, я не знаю.
Я не знаю.
Так. Вбив. А, ні? Ще ні. А, боже.
І, і чим більше підписників, тим краще цей е, контент, все таке.
Контент.
І качество краще теж.
Якість, все це.
Угу.
Дивіться.
Монтажер може буде радий.
Так. Наприклад, коли буде у нас десь двадцять підписників, якість вона підніметься, вона стане краще.
Угу. Угу.
І відео будуть краще.
Ну, звісно.
Ми будемо... Все буде краще. Це від вас залежить, як ми будемо робити. Ага, що це? А.
Данило, а що там з P S чотири і з P S п'ять?
А. Це потім.
<laughs> Потім.
Так.
Окей.
А, то боже, як сюди залі... залетіти?
Якщо у нас буде десь е, сто, я думаю.
сто підписників ми робимо відео з P S чотири.
Так.
Знову ж, це від вас залежить, чи ми будемо знімати відео з P S чотири.
Угу. Угу. Наприклад, будемо в Angry Birds грати.
Так.
Це теж залежить, скільки вас буде.
Так. Наприклад, я не знаю. Я, я... Що це за відео? Я все забуваю. Хоббворк.
Все.
Так, зараз фармимо. Ми вже скоро будемо закінчувати, бо відео триває вісімнадцять хвилин. А поки ще й Ігор помонтажує все це, це багато займає.
Угу. Так.
І ми ще побачили, що відео більше всього набирають, які, у яких це п'ятнадцять хвилин десь.
Данило, стоп! Угу.
Ну, до нових зустрічей, всім bye-bye.
Bye-bye.
Якщо ви хочете ще відео про Соніка, пишіть у коментарях.
Так.